Слава Україні! Слава Збройним силам України! Нагадую вам, що війна вільного українського народу проти російського агресора триває, і тому наша допомога потрібна нашим Збройним силам. В частності, прошу вас допомогти з придбанням екіпірування для одного з бійців нашої України. Це ви зробити можете, перейшовши в опис під дане відео і допомогти на розрахунковий рахунок посильною сумою, яка може допомогти нашому бійцю. Тому не забувайте, будь ласка, це робити. В даному випадку, що ж ми жнивуємо? Жнивуємо соняшниками. Було у нас попередньо декілька спроб, там інші поля, дивилися, сире, сухе, там заросше, не заросше, але тим не менш, на даному моменті ми вже вийшли на жнивування капітально. Жнивуємо ми зараз на полі, де у нас посіяний соняшник Євросем. Тут у нас Грут, Грифон і Пегас. По врожайності і всьому іншому Грут вже закінчився. Натура дуже хороша, зараз заміряємо, у мене ще в кузові вона. Тут десь приблизно вже або вже почався, або от-от почнеться, получається, гриф... по-моєму, Грут перший сипали, Грифон, а потім Пегас. Ну от, коротше кажучи, десь так приблизно. По врожайності двадцятка в плюсі. По натурі зараз скажу, зараз заміряємо. Знімаю так за машиною, бо вітер просто неймовірний. Тому передумову, щоб було чути, зніму так, а вже по полю зараз пройдемося і побачимо, покажу вам кошики. В принципі, плюс-мінус вони однакові. Єдине, що з комбайна на око видно різницю по гібридах по кольору. По висоті вони плюс-мінус однакові, а от колір, відтіночок відрізняється реально. Тому це, ну, правда, це тільки візуально помітно, на камеру навряд чи. По полю, бачите, у нас така ситуація, значить, оброблялося поле гербіцидом мотор, але в чому проблема у нас була тут? Була засуха, ну як засуха, таке відносно, але на момент, коли фаза соняшнику вже дозволяла вносити гербіцид, там через пару днів обіцяли дощ. Ну, що ж, воно ж росте все, і бур'яни, і соняшники, все росте. Прочекали ми ці два дні, по підсумку доща не так і не пройшло, обробили, і виходить, що таке, що слабіше пропало, а що сильніше в плані лободи, як бачите, трошки і придавило, і вона, ну, не покинула цей світ, так би мовити, повністю. І отака отут картинка. Ну, десь рідше, десь густіше, поодинокі такі кущі, але достатньо такі пишненькі, я б сказав. Воно, я думаю, видно на камері це все діло. Ну, але тим не менше, якщо брати посів саме соняшнику, от масив, То масив у нас ось такий. Культура вже, в принципі, на дев'яносто дев'ять відсотків на сьогоднішній день втратила листя. Все. Е, вологість, правда, шість відсотків, ну там шість з половиною, п'ять і п'ять, отак от пересушений, але, ну, та таке вже, якби, пересушений трошки. Тому швидкість збирання достатньо невелика, всього-навсього п'ять кілометрів на годину. Тому що якщо швидше, то дуже великі втрати йдуть, так як решетний стан весь завантажений оцією трухою, яка розбивається. Ну, коротше, загалом шляпки цілої просто тупо немає. Її, ну, в труху розбиває і забиває решетний стан, тому швидше рухатися не можна. Ну і в плюс і врожайність, в принципі, та за двадцятку це точно. Я скажу так, що тут у нас гони всього чотириста двадцять метрів, мінус краї це чотириста метрів. І от виходить два кола і майже повний бункер. Десь, ну, так, дві двісті, дві триста, отак от приблизно получається. Ну там щось ми рахували, що це там дев'яносто соток, десь так. дев'яносто сотих, і оце повний, ну не повний, там дві двісті, дві триста, отак от получається. Ну, це так, все приблизно, за двадцяточку, грубо кажучи. Е, що ще розповісти? Е, та нічого, по суті, зараз що зробимо? Якщо мене нормально чути, сподіваюся, то заміряємо натуру. Е, Грут, по-моєму, все ж таки Грут. Оце Грут Грифон, у мене проблема з цим всім ділом. Зараз на паузі подивлюся відос, як ми там починали, що перше сіяти, і зроблю тоді вже поправочку. Так, грубо кажучи, на місці. Значить, машинки, це у нас друга машинка, це зараз на повну насипемо. Грубо кажучи, десь до шести з половиною тонн це все діло, то уже по тонні накосимо з гектарчика. Але ж поля ще у нас <laughs> хе-хе-хе, вистачає, ще у нас ще є час, як то кажуть. Так, набираємо що? По-новому, по-модному, як там, по вінце, отак от, да? Приблизно, ну не, не зовсім повну. Заміряємо отак от, бачимо, ну за чотириста, бачите, не буду там розповідати, я тут за кадром декілька разів міряв, там Т С за чотириста, ну якщо отак от досипать трошки, добавить, то чотириста сорок. Ну, получається, якщо по вінце, як от в інтернетиках міряють, то завжди вроді би і повну банку міряли, а то вже почали розповідати. То отак от, за чотириста грамів. Оце у нас, і до речі, це точно Грут. Тільки що подивився, сто відсотків саме Грут. Грифон зараз вже йде. Ну, ми його... Зараз я нічого тут міряти не буду, тому що не зрозуміло, так? Але поміряю його вже на наступній машині. Покатаємося на комбайні, з комбайна подивимося, що воно там виходить. І потім вже заміряємо натуру.
Ну що, з кабіни комбайна эти мікрофони показати. Ну реально, на камеру ось дивись.
Нема нічого.
Таке щось. Ні, ну на екрані буде трошки краще, воно ж невеличкий екранчик. Ну, як і казав, ходимо п'ять кілометрів. Е, що ще? Нормально?
Да.
По врожайності нормально?
Ну, я думаю, нічого.
Ну, виходить, що це от оця машину зараз відвезу, буде по п'ятнашки вже, грубо кажучи.
Це все поле.
Ну да, все поле. Ну, плюс-мінус. Ну та по-любому, вон, диви, там гони ще довші. По-любому, по двадцятки должны натягнути.
Легко.
Ну, а там подивимося, як воно і що. На вулицю зараз теж вийду вам, але там вітрюган, ну, щоб тут, коротше кажучи, таке полялякать, розповісти, що до чого. Е, до речі, от соняшник зараз пересушений же ж, і ну, воно все життя було на цій жатці, коли соняшник, напевно, що менше вісім відсотків, а може навіть і менше там вісім відсотків вже, і насипало на оці столи отут насіння. Ну, знадобилось нам майже п'ять років, щоб е, допетрать, ну, допекло просто в цьому році вже, ми там прикрутили баз, покажу його, і він тепер захищає оце все діло, і на столах, ну, те, що там со шляпки може впаде, але не викидає з наклонки сюди. Тобто втрати в цьому плані тут зменшили. Ну, а так що, кондьор працює, да? Камери теж
Все норм.
показують, да, що воно там і як. Був у нас невеличкий ремонт, це там на решетному стані, на паровозі нахитнувся підшипник. Підожди, а де спочатку нахитнувся?
На валу.
На валу, получается. На валу привода решетного стана нахитнулись, один нахитнувся підшипник зі сторони ременів.
На правой стороне.
Коротше, працювали, працювали. Тільки на це поле заїхали, обкосить края, щось їдемо, я дивлюсь, і щось все крутиться, а зерно перестало йти. Думали, чи може лючок відкрився, чи ну мало ли що там. Коли вийшли так, дивимося до Петра, ага, ремні щось слабуваті на решетному стані, на колебательних оцих, ну, на механізмі, коротше. Ну давай, зараз підтягнем. Коли дивлюсь, а там кусок підшипника обойми лежить на железячці, там така, ну, під натяжник приварена площадочка така невеличка, і там на цій площадці підшипник лежить. Понятно, все, робота завершена на сьогодні, поїхали додому. Коротше, розібрали, поставили ж, підши... купили ж поки, під... по півдня, коротше, поки з'їздиш в то місто, поки купиш, поки те все, поставили, зібрали, блядь. Потім этот, підшипник на самій тягі паровоза, там отакий він великий, там сто з чим-то він діаметром, як на донах, вони однакові.
Цей підшипник нахитнувся. Єптер. Давай копать далі і там ще далі на рычагах оцих, на плечах, коротше, теж там маленькі двісті шості підшипники теж нахитнулись. Ну майже, коротше, ну просяться, прям дуже просяться. Ой, блін, ну таке. Трошки часу з'їло, коротше кажучи, оце все діло. І тому трошки затримочка. Але тим не менш, он шляпки, ну я думаю, на камері все видно, все рівно видно, так, більш-менш. Та ну адекватно, є такі хороші прям їжачки, заворачуються аж на, на ту сторону, так би мовити, стають як м'ячі. Ну і по чистоті поля, бачите, є трошки лободи, але от місцями десь більше, десь тут менше, там більше. Ну, коротше, нормально. Зараз підемо на вулицю. Щось сипеться. Шпаримо. Ну а я знову в кузов, значить, це у нас вже тут Грифон сто відсотків іде. Далі буде Пегас. Ну ще, я думаю, це приблизно бункер півтора десь Грифона. Ну, в цю машину, виходить, ще, певно, що Грифон наберу. А Пегас уже буде трошки пізніше. Процедура та сама. триста дев'яносто два. Е, по врожайності не скажу, що вони там відрізняються прям кардинально. Ну, щоб там цей давав двадцять грут, а Грифон буде десять чи Пегас буде десять. Я думаю, ми вже загальну врожайність тоді підрахуємо. От якщо я наб'ю оцю повну машину, а я її наб'ю. Тому що тут ще нормально, ну, тут наклинка, звісно, йде, але тим не менш, тут ще довгих гонів гектара півтора, напевно, що. Ну так, да, наб'єм. І от як наб'єм ми цю повну, то це буде вже по двадцять центнер. Ну і там ще хвостик буде. Ну так і виходить. Більш, трошки більше, ніж по двадцять центнер буде. Може по двадцять три, Бог його знає. Це вже, коротше, як будемо завершувати, дай Боже, щоб сьогодні. Е, подивлюсь по машині, по наступній, скільки там буде приблизно по вазі. Ну, а у нас тут, як і казав я, чотириста двадцять грамів. Ну, виходить, ну, трошки я, може, більше що набрав, якщо от одібрати, прямо бути таким прискіпливим. Ну, однаково, бачите. Е, ну, правда, насіння от якось відрізняється, неначе таких пузатеньких більше, ніж було на грутові. Ну, не дарма вони ж Різні гібриди. Тому якось так. Тут у нас, виходить, майже повний бункер вже лежить. Тобто зараз батько накосить ще. Це два кола він зробить майже, може вже і півтора, бо не, це його не довші, там, коротше, стали, можливо, два і не влізе. А може два влізе, якраз повний-повний бункер буде. Ну, подивимося зараз за кадром, глянемо, що там як. Бункерок ще сюди, і потім коло і ще сюди, і оце буде по двадцять центнер. Ну, сто відсотків це буде. Працюємо і далі покажу. Зараз підемо по полю, ще побігаємо, покажу вам грифон. Фон який там, і Пегас. Потім пізніше теж глянемо, як він там виглядає. І отже, вітер неначе трошки вщухає, такий слабенький трошки став слабший, але дме ще дебело, так би мовити. Значить, ну що тут у нас? Фон приблизно такий самий по забур'яненості, да? Ну, шляпки такі, є побільші, є поменші, всякі є. Видно, кому дещо більше вистачило, кому ще не вистачило. Ось дивимося отут, ось бачите, які. Я їх, так би мовити, своєю долонею обхватити навіть не можу, але тут у нас виходить, бачите, як на метр три штуки. І тому отакі кошечки. Це відповідь тим людям, які питають у мене постійно, чому ми так рідко сіємо. Тому що ми взагалі закладали до чотирьох штук, ну тут от, як отут ось чотири штучки, ну видно, щось не взійшло, чи може там, а може і просівчик, ну коротше, факторів багато. Але тим не менш дивимося, в такий важкий рік, от посуха, все, дивіться. Ось три штуки на метр, десь так. Ось які кошечки, ось ось. А ось чотири штучки на метр, дивіться. І ось вони, дивіться, які вони. От вам весь і прикол. Ну, звісно, грань повинна бути, межа, межа, да? Де там густіше, де рідше треба сіяти. Але от чотири штучки, і так як воно от у нас виходить, там три з половиною, три і сім до збирання, грубо кажучи. Це наша золота середина. Я краще зберу в двадцять центнер в плюсі в даному випадку і посію по там три і вісім, да, там зберу штуки на метр, ніж я посію п'ять штук на метр і буду отаке ось, бачите, ну це або двійничок кинуло, або якась, ну, скоріше за все, двійничок, ось дивіться, яке воно. Який він мікрофончик, ось вони два. Ну, от уявіть собі отакий врожай. Ну тут, хоч ти їх десяток на метр напхни, вони не дадуть тобі двадцять центнер, навіть не сподівайся. А в нашому випадку з таким висівом, ну, висів взагалі не чіпаємо, це наше все. Якщо є дощі, то тут тоді будуть кошики. Тут навіть таких і показати немає. Да? Ну, з комбайна там була така місцинка, видно, і в земельки може трошки більше чогось. Поживних речовин, так би мовити. Отакі б були, навіть може б і більше. О, ще більше. Це впевнена Грубо кажучи, двадцяточка. Так що ні, тут висів — це наше все. Ну що, чорний квадрат бачили? І я не бачив. Але він є. Так. Пегас своєю персоною. Значить, закінчуємо вже, буквально там клиночок залишається. По підсумку, сподіваюся, ну, по врожайності, коротше, вони всі плюс-мінус однакові, як я і казав. По підсумку у нас що? Десь буде, ну от батько ще косить, ну десь от двадцять вісім, ну двадцять сім двадцять вісім тонн на дванадцять з половиною гектарів. О, тут ще треба додати, бо тут мало. Отак десь оце по вінець буде. чотириста вісім грам. Бачите, ну відрізняються гібриди, як не крути. Цей трошки легший, але тут трошки більше сміття, бо вітер помінявся і трошки дув не туди, куди потрібно. Ну то таке вже то пусте. Клиночок, он комбайн. Клиночок там залишився. Доробляємо. Але все ж таки, врожаєм більш ніж задоволені. Дай Боже, що цей врожай ще не останній. Ну, точніше, у нас є там ще два шматочки, як доживем. Я думаю, і там познімаю теж євросемовські гібриди. І там подивимося, який врожай буде. Ну, такі початки є, початки є. Всім дякую, всім до побачення. Допомагайте українській армії.